Тепер пішли шия. Що тут у нас? От у нас тут тепер оці ось артерії.
Аби вміти допомогти дитині, у Житомирі педагоги пройшли тренінг з невідкладної допомоги. Зокрема, навчалися зупиняти критичні кровотечі. Накладати турнікет Наталія, вчителька української мови, вміє.
Мені щось дуже загрожує, повідомте мене, будь ласка, да?
Каже, проходила навчання. З учнями свого сьомого класу постійно поновлює знання з домедичної допомоги.
Я взагалі була на, в Києві на курсах парамедика по першій домедичній допомозі. Там утоплення, удушення, ну, різні різні тренінги.
Якщо виглядає, супер. Якщо не виглядає, то теж непогано.
Тому що, ну, я вважаю, це, ну, напевно, номер один.
Хорошо? Зробили? Зробили.
Тому що врятувати життя, а потім вже якби все інше.
Окей. Вообще.
Світлана вперше на подібних курсах. Говорить, що хотіла потрапити саме до інструктора Валерія Воробйова.
А якщо він ще.
А критична кровотеча – це і про школу в тому числі, тому що ситуації безпеки можуть бути різні.
Ну, їх треба так же само міняти, і дуже швидко міняти, тому що вони якби втрачають свій кет сьомого покоління.
Валерій Воробйов – інструктор. Говорить, що діти можуть травмуватися при різних обставинах, і вчитель повинен вміти швидко реагувати.
Кає, да, пані швидко, вона... Безпечне середовище – це те, що ми маємо створити. Я би хотів би, щоб в першу чергу наші школи були забезпечені самі всім необхідним саме для надання першої домедичної допомоги.
Програма про безпеку втілюється у ста десяти громадах і в сімнадцяти областях України, розповіла Олександра Пітушкова, голова громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт».
В рамках проекту ми відібрали тридцять тренерів, з'їздили, подивились на досвід Ізраїля, пройшли програму про безпеку, і сьогодні тренери втілюють цю програму безпеки у своїх громадах.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ті ж самі капіляри. Тому